Друзі, привіт! Знов та сама дорога, той самий, той самий маршрут з дому до залу, бо сьогодні субота, а по суботах вранці у нас заняття фітнесом, коротше. Тому вирішив, я навіть сьогодні не сів за руль. Сьогодні вон Сережа кермує, а я буду вам знімати цей місто. Хоча зараз такий туман, що нічого особо не побачити, але щось там постараємося зняти. Ти ще не розучився їхати?
Та ні.
Вже чутно пташок, вже, чу... вже чутно, що от скоро-скоро вже буде весна. Для справки, ти, ті, хто перш, вперше зайшли на мій YouTube канал, це місто Краків, це Польща. Щоб не подумали, що це якийсь там Київ, або, не знаю, що ще.
Вже всі подумають, що це Єреван.
Хм, навірно. Все в тумані. Вообще нічого не, не, не видно. Це я лаюся Сережі, що він на, на повороті, на світофорі. Поняли, ця стрілочка вправо. Тут вона в форматі лампочки. Тобто ця стрілочка загорається, виключається. А у нас це просто табличка така, стрілочка. Так от, в Польщі правило, що Перед, на цій стрілочці треба зупинитися, прям тормознути, прям машина, щоб зупинилася. Подивитися вліво, що нікого нема, і тільки потім їхати. Тобто не можна щось там притормажуючи, подивився і поїхав. Не можна, буде штраф. Поліція зупиняє через це. А раніше я от, от сюди повертав на роботу, бо в мене раніше на попередній роботі офіс був саме там. Біля музею льотництва. До речі, є в українській мові таке слово льотництво? Ну да, лотництво, льотництво.
Надо по- пошукать.
А ось ця водогінна башня мені нагадує башню в Біликах в Полтавській області. Прям якийсь дежавю.
Річка. Це ж Вісла, да? Ну да. Взимку, звісно, атмосфера така собі. Бо все сіре, темно. Влітку навесні вже краще. Коли вже все поч- починає цвісти. Я думаю, це так усюди. Навіть в Україні. Якась пробка образовалась. Мабуть, якась аварія чи що. Зараз ще на заняття не доїдемо. Поки стоїмо в пробці, бо там аварія, мабуть, на перехресті. Розкажу вам, що ми сьогодні плануємо цікавого купити. Ну, по-перше, це забрати цей тримач для телефону наворочений, поняли, який повністю на кнопках, там поворачується вліво-вправо на кнопках. Тому буду тепер модним блогером. А по-друге, це... Це ж ми сьогодні можемо, да, купити Лего?
Ну, хоча б подивимося, що там.
Сережа, хоро- коротше, хоче собі Лего. І будемо сьогодні в торговому центрі дивитися, що там є цікавого. А ти взагалі вже маєш уявлення, що ти хочеш? Якийсь там корабель, самоліт чи машину?
Ну, машинку.
Машину?
Угу.
<laughs> Що, будеш їздити?
Угу.
Отак от. Так що возраст не означає, що ми не можемо собі дозволяти якісь дитячі примхи, ну, типу, там, ди- дитячі забаганки, типу Лего чи що там ще. Там не написано максимальний ліміт віку. Тому дозволяйте собі все, що вам хочеться. А ще сьогодні, вчора ж я записував відео, що я готував е, булочки з маком. А сьогодні я буду робити вже е, ці Біляші. О. Достав вже м'ясо розморажуватися. Тому буду робити вперше в житті. Бо до цього я робив тільки пиріжки там з начинкою, там з картоплею, ем, з чим там, з варенням якимсь. А в цей раз хочу зробити біляші. Угу. Так що обов'язково зніму і покажу цей процес. Да, друзі, так і справдилося, там аварія, зіткнулася е- скора з е- таксі. Ну, що ті, що ті летять, нічого не чекають, тому так і сталося, в принципі. Поїхали, коротше, ми далі. Вроді на тренування попадаємо. Вроді все буде окей. Ди зараза, не дасть поговорити.
Може, цей таксист не знає, не знайде собі місця.
Така стройка же началась. Не було ж, да?
Та було. Прямое вікно. Друзі, ну все, доїжджаємо. Ось наша банарка улюблена. А навпроти банарки одразу ж цей спорткомплекс. Вже зали- залишились лічені хвилини до старту заняття, тому далі знімати не буду, бо треба спішити, щоб на треше зайняти місце. Бо дуже багато людей, і іноді нема місця, тому треба щось там большой сім'ї, їбалом чи клювом. Ну, ви поняли, короче. Все, всім гарного дня і до наступної зустрічі.